Мені писали в Карітас, що сказали, Боже, то що ти робиш?
А, які то карикаси, та то, блін, є. Там міліція, там де ти сідаєш?
Там поліція є.
Там поліція, не бачиш? Та вот стоїть, ага.
Там де бардак,
Там стоїть. Там міліція стоїть, не бачите?
Тут.
Де?
Ви не бачите міліція?
Там поліція є.
Ні, там є міліція.
Там є.
Чого ти сідаєш в машину?
Мало. То йде, як прийшов, не знімати на телефон, я не даю дозволу.
Де ти сідаєш?
Не даю.
Правильно. Правильно.
Ми не кого?
Футболіст тікав.
Поліція там є.
Там він
Що?
Що, йдемо до церкви?
сідає в машину, він тікає в машину.
Що? Злодійно ввечері йде розбивати, так? Вже думав, буде писати. Давай, давай, давай.
Так. Давай туди, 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 туди. Міліція є.
То вже вистачить!
Ходіть, отче, ще подивите.
То вже вистачить!
Ходіть, заяву в церкві напишете. Ходіть, чого ще тримаєте так за того?
Ну.
Ходіть.
Що, страшно?
Чого ще боїте?
Ну та правильно.
Ходіть, який ви гріх робите.
Ну та правильно.
Та він сідає в машину, сідає.
Ходіть, який ви гріх в церкві робите, отче.
Як ваш дідо робив.
Ні, та міліція треба об'яснити, для чого люди тут зібрали.
О, як ваш дідо робив, дідо людей бив, дідо
Поясніть, що ви то зробили, так ходіть, поясніть, що
То ви маєте
А
ви то зробили.
об'яснити, ну то йдіть об'ясніть, ну.
ганьбу би сте мали, би сте ще стидали,
Ви тут не будете!
Ходите по церквах, ховайте.
прийшли до чужого села,
Ви тут не будете!
Та яке? Його звідти, його пішки,
священники всі молять за війну, а ви гріх
Пішки до Львова!
пішки за територію пішки він.
натягаєте на то село.
То не буде на гомею, що ви нас збунтували.
Ні, додому нині не поїде!
То не
То й хана буде вам.
Ні, не гол, навіть не заведіть, най покаже, що не робить.
То так ви ще з гол-гол.
Він не хочете, беріть, заведіть, най покаже.
Ви ще з гол-гол.
Ні, машину він не піде до церкви!
Ні, най він каже, що він зробив.
Він що записує?
Ні, ви не смійтеся, ведіть його до церкви.
Та я кожен раз!
Ви його випускайте кожен раз.
Найпише, ми боїмо.
Каже, закривайте, так як його діду робив. Його діду людей бив.
А все, та пусти, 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 пусти.
А чого ж так правильно?
Закривайте. Все, ми йдемо, пишемо заяву.
Пишіть на мене заяву і все.
Ходіть, поясните, що ви там зробили. Ходіть, дайте пояснення, що ви зробили.
Ну і для чого ви то зробили? Напишіть нам, ну, об'ясніть.
Ви що думаєте? На нервах і все?
Вона його при міліції напишіть.
Так.
Міліція не поможе вам.
Що за людина прийшла в село?
Тихо, тихо, Василь.
Тихо, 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 тихо.
Кожен день буде міліція їздити.
Тихо, тихо.
Тихо, все, тихо, тихо.
І ганьби немає священника.
Так, від каменю, від каменю.
Є.
А невідомі ті, що будували цілий час.
Тихо, тихо, тихо. Так во, хлопці, все, так во. Давайте ми слухали питання відповідь.
Все, тихо. А можна провірити? Можна провірити, бо отець Андрій, він їздив по селі на машині, він їхав. То є свідки.
Я свідок, відкривав мені церкву і виносив.
А провірити на драгер можна.
Я свідок.
Бо очі світяться.
Я свідок. Напишу.
Так, пишемо, вже пишемо, пишемо.
Я свідок, я за двері потербила, не відкривай. Я подивилася через свою комірку. Світиться, і мені відкриває отець і каже до мене, я кажу, що ви, отче, робите? А де ваш статут? Я кажу, ми є народ, нам статуту не треба.
Є статут. Ми маємо статут.
Все, я є свідок.
Так. Є статут, є документи, ті є перші, а не підроблені.
Але ще так, якщо знайти буде бардак, дорога буде перекрита, люди ті підуть на дорогу.
Так. Бо заява.
Буде вже завтра.
На бетон. 100% люди йдуть відкривати трасу.
Бо ніхто нас не чує, для чого таке є?
Прошу не стояти.
Ми Хто то йде?
То не є смішно.
Людина приїхала.
То не смішно.
Прийшов і що, бардак робить.
Та вже Карітас написав, сказав ганьба.
Війни в церкві не треба.
Карітас написав вже ганьба. І підемо на бетонку, як треба буде, підемо на бетонку. Підемо на трасу, підемо всі.
Бо самі все робите, а люди ваші відказують на вас.
То ми зараз йдемо вночі, до Львова їдуть.
На вас відказують.
Зараз буде з Львова, з Києва приїдуть.
Та знімає мені що? Що ти бачиш?
Зараз та київська ще приїде міліція.
То
Київська міліція приїде, ще київська приїде.
Нової нас.
Ще київська.
Місцеві робили, нині бізнес йшли.
Всіх є на то.
Що на то є?
Є на то міліція.
Що міліція
Ні на то міліція.
Леся, дайте мені, я йду напишу. Христина,
Люди обмерзали на могилі, гуртували греко-католицьку громаду. Людина прийшла і стала вище Бога.
Одна людина.
Вище Бога одна людина.
Але ту людину підтримує ще дві людини в селі.
Все, що ще вимагали від нього почергово правити, все забрали, все, почергово правити. І вже не згода. Одну коптерку мали, і вже не добре.
Його вивезти за Тернавицю, гетто Львова і все, і найде пішки.
Почергово не можна платити, всі не можна поговорити, приїхати між нами.
Не треба, наші гроші брудні.
Газ може.
Наші гроші.